Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. І знову рейтинг. Так, що знайомимося. Значить, я червоний, це Польща. Союзник мій, що там, Нідерланди, Хейнріч. Навпроти нього Ноп. Це Польща. І Нідерланди напроти мене це Буфало. До речі, Буфало вже не раз з ним зустрічався. І в більшості разів він перемагав. Так, тут я... Як я тут? Ага, тут я казу і стайню поставив. До речі, дивись, що робив мій союзник. Поставив казарму у мене. Млин. Ринок. І дивись, починаю наймати війська у мене. Що у себе трошки, у мене. Складика поставив. Так, коротше, дивимось на мене. Значить, що у мене тут? Третя стайня вже ставиться. Так, збираю ресурси на підкову. Граю я в мушкетер, Буфало, Нідерландами. Так, що у нього тут? Три стайні. Також мушкетер. З їжею проблемки трошки. Так, що, тридцять секунд. І виходить він в атаку. Значить, у мене є вже чотири стайні. Підкову також маю. Академія поки що нічого. Значить, що Буфало куди? Підходить до мене. Ага, я тут побачив, подумав, що він тільки цих драгунів послав. Думаю, треба повністю вже вийти всією армією, бо це ж, думаю, він зараз, походу, по-любому на мого має йти. Але бачу, що ні. Пішов він все-таки всією армією. Ну, і я повертаюсь назад. Ось, дивися, і зараз тут, до речі, дуже така цікава ситуація буде. Ну, це все дійство, яке зараз буде далі продовжуватися. Коротше, починає він пробиватися, але я підвожу своїх, е, як вони там, посполите рушення. Ну, я починаю трохи відстрілювати горундашир, драгунів.
Не звертаю уваги на те, що вони там зливаються. Бо, в принципі, вони у мене. І як щит виставляю попереду рундашир. Став і стою. І поки що розвиваюсь. Значить, швидкість найму у них дев'ять секунд. А у драгунів, дивися, це, ну, це вже з підковою п'ятнадцять. Уявляєш? Вдвічі швидше майже. Ось, і я стою, не спішу. А, чому я ще не спішив? Бо я ось тільки но запустив е, ці. Е, ось, бач, в мене одна гармата тільки. Я тільки не то, що запустив, я взагалі тільки поставив е, арт-депо. І, коротше, я чекаю гармат. Так, він намагається обходити мене. Фіолетовий також стоїть тут. Нікуди не спішить. Але він щоб знав, що в мене гармат нема. Я думаю, все було би по-другому. Так, і що ж у мене, значить, залізна сила тільки взята. Століття ще нема, собор я ще поки не будую. Ну, коротше, він стоїть і нічого не може зробити. Він, напевно, думає, якщо він зараз піде, я його там гарматами прийму, а в мене їх нема. Хоча вже є три. Але цього мало. Союзник мій вже, дивися, своїми тут мушкетерами підходить. Все, почав вже я настрілювати гарматами. Да, диви, в мене вже сім гармат. Коротше, невдало він сюди підійшов, бо в мене тут ще пагорб, дивися. Так, а у нього так, карти ще немає. Монгольф'єру.
Ну і що? І він стоїть, не може нічого зробити. Так, гармати ці, це якийсь глюк. І поїхали, поїхали назад. Все, тут почав мій союзник підходити, він, походу, злякався і зайшов обратно на базу до себе. Так, а я вже ставлю казу століття. Буфало також перейшов. На драгунів ще не переходить. Так, ну, коротше, така позиційна оборона сказала своє я, і Буфало нічого не міг зробити. Пагорб. Такс, і я вже перейшов на драгунів століття. п'ятнадцять секунд, блін. Це, до речі, да, може треба було їх так і продовжувати. Але урон в них вісімнадцять. Це я ще не повністю качнув. А в драгунів вже двадцять п'ять. Це до, до третього рівня атаку я їм качнув. Ну і все, коротше, ми стоїмо. Фіолетовий тут нікуди не поспішає. Так, ну фіолетовий також, дивися. О, він тут всіх підряд наймає. Чотири стайні, підкова є. Тут ще не прокачав. Академія. Швидкостріли три сили має, диви. Доволі непогані прокачки. Хоча вже якби двадцять п'ята хвилина. Так, і що? Я побудував вже казу століття одну. Так, мішки в мене там вже також є. Чи нема? Є. Все, починаю я вже тут настрілювати. Е, по паркану. Вже друга каза. І виходжу вже я в атаку.
А Буфало, так, вже також має дві кази століття, але наймає він мушкетер. Драгунів також тут наймає. Так, ну підкова в нього була. І академія вже майже. В той час, як у мене. Е, ну, у нього ще оцеї сили немає. Вугільного швидкострілу в нього немає. Так, я вже беру залізний швидкостріл. Майже прокачав уже драгунів. Так, і тут що? Залишилась золота сила ще. Дешевша. Ну, да, дивись, фіолетовий вирішив пограти в SimCity. Ну ж тут дивися, мушкетер вже шістсот сорок сім. дев'яносто п'ять крилатих гусарів, тридцять три посполите рушення. Ух. Да, слухай, він ще підмогу міг би прислати. І все було б по-другому. Так, а тим часом вже мій союзник перейшов століття. Е, так, все, є всі сили, всі швидкостріли, залишилось тільки мушкет. Кірку я вже навіть взяв. Так, ну і потихеньку переходжу в атаку. Так що у мене п'ятнадцять гармат, дев'ять гаубиць. О, зеленого там ще й багатостволки є. Все, пішла бійка. Гарматами накидаю. Так, диви, тут по центру він продавив, я з лівого і з правого краю я продавив. Ще ні, з правого він, а фіолетовий так і стоїть.
Ну і все. Тут ще моя підмога йде, ось така армія. І що ж, все, і він здається. Коротше, підвів його союзник. А, хоча він, диви, він вже прислав допомогу, але... Але пізно. У нього тут що є? Значить, вже майже прокачані. Палаш також є, підкова. Так що, десь у нього ці гусари нормально так прокачані. двадцять дев'ять урон. Диви, по ним стріляють, а їм все одно. Так, ну все-таки кількісна перевага і все. Ну, коротше, це вже питання часу тут. Підходжу я вже до червоного. Чекаю гармати свої. Накидаю гарматами по мушкетерам. Подивись, пару залпів і немає. Там їх ж їх було вже, напевно, штук вісімсот десь. Ну і все, коротше, ми тут заходимо і зносимо фіолетового. Отже, така гра позиційна, оборонна була тут з моєї сторони. Буфало нічого не зміг зробити. Не пощастило йому, звісно, трішки з союзником. Якби там союзник йому на допомогу підійшов, коли ми вже атакували Буфало, то хто зна, хто зна. Але сталося, як сталося. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. І не забудь підписатись, якщо не підписаний. Підтримай український контент. Отже, на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.